Як напад Росії змінив транспортну систему України? Скільки загарбники зруйнували наших доріг і мостів? Скільки захопили або заблокували портів? Скільки знищили залізничних станцій і колій? І головне, коли ми це все зможемо відновити і скільки грошей нам на це треба? Поговоримо про нюанси відновлення інфраструктури України. Шо по чому? Я Віктор Берестенко, вітаю вас і починаємо. Збройна агресія Росії докорінно змінила транспортну систему України. Через бойові дії повітряний простір закритий для польотів цивільної авіації. Також практично повністю заблоковані морські порти. Так, діє зерновий коридор, але це все ж таки виключення. Через блокування нашого моря вантажовласники та перевізники вимушені змінювати логістику експортних та імпортних перевезень. Тепер вантажі спрямовують на наші західні кордони. Ну і наведу ще кілька фактів для повноти картини. З дев'ятнадцяти діючих до повномасштабної війни цивільних аеропортів зруйновано аеродромні комплекси. Це злітно-посадкові смуги, будівлі, споруди у дванадцяти аеропортах. Орієнтовні збитки наших аеропортів та обладнання складають близько двохсот мільярдів гривень. На залізниці також самі збитки. Через воєнні дії відбулось значне падіння обсягів вантажних перевезень. Фактично перервано транзитні перевезення міжнародними коридорами сполученням з Азії до Європи. Транзитні перевезення залізницею зменшились проти рівня аналогічного періоду двадцять першого року на майже дев'яносто відсотків. Через постійні ракетні удари та бойові дії загальна вартість завданих Укрзалізниці збитків вже значно перевищила сім мільярдів гривень. Підсумовуючи цей блок, скажу, що загалом з початку війни Російської Федерації проти нашої країни зруйновано або суттєво пошкоджено майже шість з половиною тисяч кілометрів залізничної мережі, зруйновано сорок один залізничний міст та перестав функціонувати двадцять один залізничний вокзал. Ще орки зруйнували понад двадцять три тисячі кілометрів наших доріг та триста автомобільних мостів, окупували чотири морських порти. Загалом з початку військової агресії Росії проти нашої країни загальна сума прямих задокументованих збитків інфраструктури нашої країни склала близько ста мільярдів доларів США. І це, до речі, дані ще на початок літа. А зараз, як ми бачимо, кінець і все ще складніше. Адже окупаційні війська буквально щодня знищують нашу інфраструктуру. Відтак цілком зрозуміло, що головним викликом наразі є створення умов для відбудови нашої інфраструктури, принаймні на підконтрольних територіях. І в тому числі задля цього навесні президент створив Національну раду з відновлення України від наслідків війни. При цій раді працює двадцять чотири робочі групи, які розробляють детальні заходи післявоєнного відновлення та розвитку нашої країни. Зокрема, є група з відновлення та розбудови нашої інфраструктури, яка займається всіма видами транспорту, поштовим зв'язком, туризмом, курортами і окремо стратегічними ініціативами транспортної інфраструктури.
Працювати в цих напрямках без перебільшення потрібно, не покладаючи рук. Хотілося б вірити, що члени Національної ради і роблять. Але з колегами я проаналізував пропозиції робочої групи, та мені є що про це сказати. Перше, треба визнати їх очевидну декларативність. Втім, це можна зрозуміти, адже через бойові дії і планування відновлення багатьох факторів об'єктивно неможливо, а то й марно. По-друге, треба звернути увагу на саму оцінку стану інфраструктури. Вона, на мій погляд, не завжди є об'єктивною, знову ж таки, внаслідок динамічної зміни обставин. Адже швидкість відновлення об'єктів інфраструктури є набагато повільнішою, ніж їх руйнування. Таким чином, точність оцінки стану інфраструктури у плані з часом все менше відповідає дійсності. Нагадую, зараз вже серпень, а проект був підготовлений станом на травень. При цьому на добре відомій конференції у швейцарському Лугано, ось кадри з цього заходу, Україна назвала цілком конкретну суму – сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, які потрібні нам на десять найближчих років. Потрібні передусім саме на відбудову інфраструктури. Хочеться, звісно, вірити в те, що наша влада повністю розуміє, що просити гроші без національної ідеї щодо відбудови – ідея так собі. І багатьом вже може нагадати сумнозвісне велике будівництво для своїх. Хочеться вірити, але не віриться. Бо звідки взялася саме ця сума, як рахували і хто рахував що почом, насправді не дуже зрозуміло. Також не можу не звернути увагу на недостатність фокусу на бізнесі. В основу плану покладено, зараз цитую, гармонізацію національного законодавства з нормативно-правовими актами Європейського Союзу. Це загалом зрозуміло. Разом із тим, ці, безперечно, важливі завдання є певною мірою другорядними. Важливіше відновити ту інфраструктуру, яка має стратегічне значення саме сьогодні. Також, на мою думку, першочерговою метою плану має бути відновлення і розвиток об'єктів інфраструктури. Тут головне у взаємодії з легальним бізнесом і професійними бізнес-спільнотами. Повірте, вони точно знають, як все працювало і мало працювати ще краще. Загалом, на мій погляд, в питанні відновлення інфраструктури треба сфокусуватися не стільки над поверненням і відновленням втраченого, скільки на тому, якими ми бажаємо стати. Яке стратегічне бачення України у світі та яка інфраструктура нам потрібна для реалізації цього бачення? Адже і до війни Україна займала тільки шістдесят шосте місце в світовому індексі ефективності логістики. Тобто нам було що покращувати і, безперечно, є і буде що робити зараз і далі, після нашої заслуженої перемоги. Тож працюємо над нею далі, допомагаємо нашим військовим і будемо змінювати нашу країну на краще. До речі, анонсую кілька нових великих проєктів на своєму YouTube-каналі. Починаю працювати над дослідженням, зокрема, української митниці. Як вона працює під час війни і як має запрацювати після. Покажу про це фільм, тож підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити важливого і цікавого. Побачимось!